Вітаю, друзі, на своєму YouTube каналі. Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні у нас буде трошки нестандартне відео. Воно стосується, в принципі, новин в Польщі, і е, в мене є до вас е, ну, досить серйозна розмова, я б так сказав. Вона стосується позитиву, вона стосується мого контенту, і я буду вдячний за е, ваш адекватний фідбек. Всіх неадекватів буду блокувати, і я маю це в одному місці. От, е, тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Дякую за ваші реакції. Ви справді допомагаєте розвивати і просувати канал. І давайте починати. Е, відео буде стосуватися е, того контенту, який виходить на моєму каналі. Я останнім часом е, чую багато е, таких, знаєте, читаю коментарів і в житті, коли там зустрічаюся з людьми, багато інформації з приводу того, що Денисе, в тебе один тільки негативний контент виходить на каналі. От е, заходиш, дивишся відео і дивишся, що все, що все погано. Е, по-перше, це є неправда. Ті, хто так пишуть, ті е, в переважній мірі читають тільки заголовок, після того е, відео не заходять, не дивляться і пишуть, строчать якісь там коментарі. Тобто люди мають е, змогу і мають час е, зайти і поплюватись своєю жовчю в коментарях, але не мають часу, заходячи на YouTube, не мають часу подивитись відео, що е, виглядає досить дивно, скажімо так. Це по-перше. По-друге, що стосується е, позитивних новин. Е, насправді зараз якийсь такий період, ніби і весна на дворі, так, але е, напруга в суспільстві і напруга в е, Польщі серед українців, вона наростаюча, я б так сказав, і е, адекватно, коли намагаєшся якісь цікаві новини знайти, е, не попадається нічого, абсолютно нічого позитивного. Я таких, такий період був, певно, на початку війни ще, так? І зараз якийсь такий другий заплив, коли дуже багато проблем в українців тут в Польщі. По-перше, протести, так, проти українців, блокування україно-польського кордону дали, скажімо так, перший такий поштовх до цього негативу, тому як відношення до українців за останні півроку рік справді дуже сильно погіршилось в Польщі, і це не вина українців, хто б там, які боти б там не писали, що ні, це українці самі винні. Ні, це не так. На те, щоб очорнити українців в Польщі і, в принципі, українців, витрачається зі сторони різних політсил, в тому числі і з Ерефії, величезні кошти для того, щоб зробити розкол в польському суспільстві між українцями та поляками. Це всі адекватні люди розуміють. Ми не будемо там, я особисто не дискутую навіть на цю тему, у мене своя вже сформована з цього приводу думка. Щодо інших новин, так, от ніби весна, ніби зараз вже на вулиці потепліло і могло би бути щось адекватне, але замість цього ін, якби інфопростір нам підсовує, ніби з протестами все затихло, але далі інфопростір нам що підсовує? Він нам підсовує закон про мобілізацію. І в загальному, ну, цей закон, він не несе нічого хорошого для українців за кордоном. І інколи виникає така думка, що українська влада вирішила максимально ефективно позбавитись від тих українців, які знаходяться зараз за кордоном, і по телевізору можуть розказувати, що ми чекаємо всіх вдома, а всі дії підштовхують все більше і більше, статистично чисто, українців задумуватись про те, щоб ніколи більше в житті в Україну не повертатись. І це не я розпалюю е, і розшатую лодку, так, і не я розпалюю якусь там ненависть чи якусь там зраду. Це е, конкретні дії наших можновладців, які роблять все для того, щоб викликати гнів на себе зі сторони українців за кордоном. І закон про мобілізацію тому підтвердження, тому як спочатку говорили, що будуть обмежувати консульські послуги для українців за кордоном, потім сказали, що не будуть. Потім в один день ці всі поправки е, знову поправили, скажімо так, і просто в один день, в п'ятницю, так, проголосували за закон про мобілізацію в найгіршому вигляді, який він може бути. Коли є куча обмежень для е, громадян, які там не на фронті, скажімо так, і для громадян, які знаходяться за кордоном, і жодного пункту про демобілізацію військових, який так сильно нам обіцяли. Вот. І е, далі що відбулося? Буквально п'ятниця, субота люди поподавались в паніці, в швидкості там на нові паспорти для того, щоб їх ще отримати. В понеділок все почалось з того, що Д П «Документ» оголосив, що більше живої черги не буде. Так? І жива черга дозволяла там кожному Д П «Документу», наприклад, краківському, обслуговувати там в районі чотириста чоловік за один день. Після того, як просто в понеділок вони відмовились від живої черги, без пояснення причин, от, вони знизили пропускну спроможність свого центра там приблизно з чотириста чоловік, приблизно до ста чоловік за день. Що це означає? Це означає, що Д П «Документ» від когось, від кого саме я не знаю, у мене немає такої інформації, отримав чіткі вказівки зробити так, щоб якомога менше українців за кордоном змогли оновити свої паспорти в, до вступу закону мобілізаційного в силу, який вступить в силу, ми вже розуміємо, там плюс-мінус шістнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого травня, десь от в такий період. І це другий такий момент. І я от був на Д П «Документі» і спілкувався також з хлопцями, так, які там поприходили в живу чергу. Це були водії-далекобійники, які е, роками вже працюють в Польщі, працюють, їздять по всій Європі, їх сім'ї знаходяться в Україні, вони їм щомісяця кошти відправляють туди. От. Е, цим чоловікам зробити паспорти фактично неможливо, бо в них є два варіанти. Або зараз тут сидіти розбиратись з цими електронними чергами і чекати з моря погоди, або працювати.
От. І звісно, що вони зараз приймають рішення відмовитись від роботи, перестати заробляти гроші для того, щоб сидіти на одному місці, ловити ці дати е- і подаватись на паспорти. От. Тому це друга така, другий такий момент, який колихає українців. Що відбувається в інфопросторі далі? В, по соціальних мережах величезна кількість україномовних ботів починають кричати і гнати пургу на тих українців, які знаходяться за кордоном, обзивати всіх ухилянтами і так далі. І далі ще більше віддаляти тих, хто знаходиться за кордоном, від тих, хто знаходиться в Україні. От. А на тих українців, які знаходяться за кордоном, це постійно давить. І можуть там писати: ой, що ви там за кордоном розказуєте. Е, повірте, що е, ті люди, які знаходяться за кордоном, вони би вже раді були, певне, щоб їх в покої, в спокої залишили, щоб вони могли далі будувати своє життя. Але е, чомусь окремі люди, окремі рішення не дають змоги такого робити, і ми бачимо, що зараз відбувається. Тому е, в інфопросторі для новин для українців в Польщі зараз фактично хороших новин немає. Є новини про те, як українців депортують, є новини про те, як українці, в, як українці там не можуть податись на паспорти, як українські фури блокують, як українське зерно висипають, як будуть обмежувати виплати для українців в Польщі. І, в принципі, це все. І от якщо є тут такі люди, яких не влаштовує те, що я просто інформую всіх по тому інф, інфополі, яке існує, типу, не я його формую, його формують, його формуєте в першу чергу ви, по-друге, його формують політики, так? Політики, різні організації і так далі. Я просто це транслюю на Ютубі. Якщо вам щось не подобається, у вас, ну якби в мене в описі під цим відео є електронна пошта. Якщо ви маєте хороші новини, не про те, як когось побили, не про те, як комусь треба допомога, а хороші новини для українців в Польщі, на які ви хотіли б, щоб я зняв відео, ви можете їх присилати мені туди на електронну пошту. І я обіцяю, що я розгляну кожен лист і зніму на, кожен, на кожну конкретну тему, якщо там буде нормальна інформація, я зніму на неї хороші новини. І я буду їх знімати хоч щоденно, якщо ви їх покажете мені. Бо я їх особисто зараз не бачу. Якщо е, ви можете критикувати, пропонуйте. Я буду робити, я буду тільки радий це робити, бо я завжди за позитив для українців. Е, тому, в принципі, чекаю ваші новини на електронну пошту. Дякую, друзі, всім за увагу. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Гарного дня і до нових зустрічей!